О, що, не дається, да? <laughs> Бува, о! Оце хрупнув, оце по-справжньому хрупнув. От такий от білий красун. І ще один є. Все в руки не вміщається вже, я бачу, да? Ну і це ще ж не все, люди. А ось, дивіться, яких два красенячка. Ай. Друзяки, всім привіт! Бажаю всім здоров'ячка, як завжди, Миколаївич на зв'язочку. Люди, ну у нас сьогодні непланова така поїздка до лісу, хочемо трішки погуляти, на роверах на наших поїздить. Ну і звісно ж, я, як завжди, беру штативи, апаратуру і маємо надію, що ми знайдемо грибочки і покажемо обов'язково їх вам. Тому не перемикаємося, сідаємо зручніше і дивимось наше відео. Погнали! Так, ну що, друзяки, а ось і є наша перша знахідка. Дивіться, які грибунчики-красавчики. Як я вам завжди кажу, всі грибочки красиві, всі грибочки гарні. Я думаю, ви вже здогадались, що це за грибочки. Це, друзі, синяки. Самий звичайний синяк, їстівний, умовно їстівний грибочок. Можна вживати в харчування після обробки. Однозначно. А ось поруч звалений, дивіться. Також це з сімейства болетових. Дуже схожий на білого гриба, але він жовтий. Це горчак, друзі. Такого гриба брати не потрібно, тому що він перепорте весь ваш урожай, який ви назбираєте. Дуже гірчить, дуже. А ось іще пару красенів. Ну це взагалі страшні. Дивіться які. Це взагалі страшні, здоровезні синяки. Ну, як я вам завжди кажу, ми поки що не за цими грибульками. Ну, а так от, початок є. Будемо далі гуляти. І будемо далі. О, ще кажуть, поруч сироєшки є. Зараз, зараз, зараз. Ага. А ось і сироїжка красунька. Красунька сироїжка. Її ні з чим не можна спутати. Білосніжна ніжка. Фіолетова шляпиночка. Сама звичайна сироїжечка. Може, де й голубіночки побачимо, звісно, що вам покажу. Поки що так, будемо рухатись далі. Ще двох красунчиків. Лазим, лазим. Дивіться, які гарненькі малючки. Ну, я думаю, тут вже без підказок, хто дивиться мої канали, ті знають, що це білі грибунчики. Будемо викручувати. Ой, які красунчики! Клас! І як я вам кажу, значить, сьогодні у нас буде смажена картопелька з грибочками.
Так, друзі, ще один малючок гарненький. Заховався такий в травичці, зовсім не видно, зовсім. Манюхонький, білесенький. Як бачите, грибочки ростуть. Все нормально, все виходить. Ну, візьмем, візьмем. І цього красеньочка. Отак. Дивіться. Дивіться, який малючок, гарненький бочоночок. Це такий виліз два дні назад. Це ще манюсінький. Ну, заберемо ми й цього друга. Я ж кажу, бо тут грибників лазе багато. Тут, якщо ти не вспів, то не знайдеш більше нічого. Отакий от красунчик, також білесенький грибунчик. Забираємо. Так, друзі, зупинився показати вам отаку сироїжку велику. І самі ж сидим, звісно ж, як я вам завжди кажу, сидіть і крутіть головою, дивіться по горизонту, де є гриби. І тут знаходимо ще от таке поруч дійство. Дивіться, який мамонт. Просто красунчик. Дивіться, який класний грибяра. Ану, викручуйте. О, що, не дається, да? <laughs> Бува, о! Оце хрупнув, оце по-справжньому хрупнув. От такий от білий красун. Просто мощнячий грибочок. Просто клас вообще. Обалденний, да? Рука і, як завжди, я вам кажу, шапка. Шапка така. І поруч вони ще один побачили. Також в травички заховався, щоб його ніхто не знайшов. І от такий от красунчик, і ще один біленький. Ай. А ну, ну, виривається з трави. Ех, не, не віддається. Не віддається, не все так просто. О! От такі от два красунчика білих грибочка. От такі от вообще шикарні, просто шикарні гриби. Як для цієї пори року, так це вообще просто-просто космос. Ну, так от, друзі, шукаємо далі, лазимо. Ну, знайшли цілу сімейку. На, нарешті, перша сімейка білих грибунчиків. Викручуємо. Викручуємо, це саме те, за чим ми приїхали. Смакота. Смакота. Так, перший погнали. Їдемо далі. Другий красунчик. Викручуємо його також. Ай, красавиця, ай, красавиця, а не грибочок. Є. Погнали далі. Так, так. Друзі, шанхаями, шанхаями. А тут, а дивіться, один.
Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. І он шостий, друзі, за ним маленький. Я ж кажу, цілими родинками, цілі родинки. Зараз будемо викручувати, це саме смакотливе, саме смачненьке. Так, є, он іще один.
Угу. А ось ще один.
А ось іще один малючок. Ой, я ж кажу, в траві не...
А, їх там два.
Їх там навіть два. Я ж кажу, в траві не дуже добре видно, але хто має гарний зір, грибники мої, дивіться уважно.
Тут теж три.
Три грибунчика аж. Так, оцей ось. Угу. Перша, перша гарна сім'я. Сімейка, яка нам попалася. І он іще один лізе.
М.
Да-да-да, я бачу, бачу.
Да.
Ні, то сироїжка, то сироїжка, другий. От вам дивіться, якраз бачите.
Залишаємо їх.
Сироїжка. Якраз це.
Ось ще.
І ще є.
Тут той старенький.
То старенький, хай він залишається. Так, ладно. Ще, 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 ще. Оці ось потрібно викрутити.
Угу.
Так, це ми стільки нарахували, друзі. Сім. Сім, ну це ж ще не все, друзі. Зачекайте, посидьте. Посидьте перед екраном і зачекайте. Це гарна сімейка така дебеленька. Є. Є ще один грибунчик, красавчик. І ще один є. Все в руки не вміщається вже, я бачу, да? Ну і це ще ж не все, люди. А ось, дивіться, яких два красенячка. Ай, ай, просто космос, я ж кажу. Перша гарна сім'я білих грибочків. Така основательна. І гляньте ж, гляньте на стан який, дивіться. Під шапиночкою, білесенька. Як, як я все люблю, ви ж знаєте.
Трішки з'їжджено.
Круто. Ну все, будемо тоді далі крутити головою. Ну ось дивіться, з однієї сімейки підіб'ємо ітоги. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять грибунчиків, друзі. З однієї сімейки і майже на одному квадратному метрі. Ну, а так от. Будемо рухатись далі. Що, друзяки, ще є красунчик. І навіть, я вам скажу, вже ба більше не один. Обана, ану хруп. Ай, ну гляньте, ну гляньте, як можна не любити ці гриби, друзі. Дивіться, який красавчик, який красень грибульчик. Поруч пантерний мухомор. А ось дивіться ще який красун. А ось і навіть він там не один, так як я вам кажу. То два брата акробата. Один лом, вторий лопата.
Гляньте, гляньте, які красунчики. І муха вже сидить он під тим самим. Хоче відкласти яйця, щоб, щоб туди вже полізли черви. Отаких от три гарненьких красунчика. Ну, ну, гриби шикарні, реально, люди. І ви хоч обіжаєте, що я завжди там преувеличую. Ні, нічого я не преувеличую. Це просто дійсно космічні гриби. Отак от. Все, двигаємось далі. Ще одна знахідка. Ще один малючок гарнесенький. Гарнесенький малючок білесенький. Сидить теж, не хоче віддаватися, да? Хоче ще рости. Отакий от красунчик білесенький. Також у нас на сковородочку. Все, друзі, я дійсно, я дійсно радий, що є грибочки, ми знаходимо, знаходимо, коли сім'ями знаходимо невеличкими, коли великою сімейкою, коли по одному. Але це активний відпочинок. І вам бажаю також того ж самого. А ми будемо гуляти далі по лісу. Так, люди, ще ось старичка одного знайшов. Старенький, но червивий. Червивий однозначно, ось вам зараз покажу, чому я й не беру такі гриби. Ну, у них немає смисла, люди, реально. Ні, хто на засушку, хто бере сушить, я знаю, такі грибочки беруть. Ну, я такі не беру, чому? Бо ми гриби не сушимо. Ми або тільки консервуємо, або, ну, в основному жаримо, їмо свіжими. Все. Тому як на засушку, так може ще і хто хоче такі гриби беруть. А так старі гриби є, старих грибів багато, але ми більш направлені на молоденькі грибочки, щоб приїхати, помить і зразу на сковородочку. Друзі, я ось знайшов цікаве сусідство, дивіться. Горчак росте. І поруч з ним майже з одного корінчика, там трішки рядом, сироїжка. Отак от. Поруч ростуть отакі грибунчики. Ось один грибунчик, ось інший грибунчик. Також це я вам просто знімаю, щоб ви розумілися. Дуже, дуже, дуже схожий на білий оцей грибок, але ніжка в нього жовта. І гімофор оцей, що під низом, він також жовтенький. Ну, я зривати його не буду. Я вже десь в попередніх відео показував ці гриби. Хай вони ростуть далі. Так, друзі, є ще красунчики. Отакенькі, слимачками, звісно, під'їжений він. Але, але можна його хрупнуть і подивитися на нього зблизька. Та ну, в принципі, люди, а чо й ні. Оце все обрізається, це все зрізається під шапиночкою, доволі класний він. Забираємо такого друга. А ось іще один поруч, одненький. Також гарний грибунчик, трошки під'їжений, бачите, мишками, слимачками.
Але і такого гриба ми заберемо. От такий от красунчик. Тоже дуже-дуже гарний грибочок. Я ж кажу, це все обрізається, оце все, що поїжене. Нема нічого страшного. А все остальне на сковородочку. Все, друзі, рухаємось далі. Так, поціновувачі сироїжок. Ще є отакий грибунчик. Ну, бачите, трошки порваний, звісно, вже. Е, вологи є, але і спека, і спека є, її трішки пориває. Ну, все одно гарний грибунчик, я ж кажу, хто поціновувач сироїжок, так мож, можна йти в лісочок, збирати, ось вирвав коріннячко, ну мокреньке, прям чуть що мокреньке, волога є в ґрунті, сироїжечки теж класні грибочки. Хто, хто полюбляє, хто бажає, так що можна вирушати в лісок. Так, друзяки, а ось знайшли перші підосичники двадцять п'ятого року. Не бачили ми ще до цього, їх не бачили, вже були багато грибочків, але підосичників ми не бачили. Красноголовці, підосичники, різні їхні назви. Ось один красун, а ось малючок, дивіться, який гарненький. Просто космічний грибочок. Перші підосичнички двадцять п'ятого року. Красноголовці їх ще, я ж кажу, називають. Гарні грибочечки. Білих ми вже бачили багато, і інших грибів я вам розповідав, розказував. Але підосичнички перші. От такі от красиві малючки також з'являються на нашому шляху. Ну а ми рухаємось далі. Ну і звісно ж, куди без пантерних мухоморчиків. Як бачите самі, ну у нас їх тут дуже, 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 дуже прям багато. І я чому кажу, що будьте обережні, бо є е, білорожевий мухоморчик, той умовно їстівний, можна вживати в харчування, моремухи вони ще називаються. Але це пантерний мухомор. І вони коли маленькі, вони дуже-дуже схожі між собою. Тому будьте дуже-дуже обережні, будьте дуже уважні. Це мухомор не їстівний, це отруйний, вживати його не можна. Ну що, друзі, і як завжди, коротенький підсумок в кінці нашої грибалочки. Так як я вам і казав, погуляли ми недовго, у нас було там дві-дві з половиною вільної годинки. Побродили, покатались на великах, все, що, все, що ми які грибочки бачили, ми вам зняли і показали. Грибів є, гриби в лісі, як бачили самі, попадаються дуже великі сім'ї білого гриба. Є і пантерні мухоморчики, є і синяки, є сироїжки, поціновувачі сироїжок, хто любить також. В общем, грибів предостаточно, люди, в лісі. Ваше діло ходить, збирати, якщо вам це подобається, і насолоджуватися такими гарними моментами. Не забуваємо, друзі, за вподобаєчку. Це підтримує наш канал, це просуває наш контент. Ми вам щиро дякуємо від душі. Всім па-па!